Усім привіт! Я знову приїхала в IKEA. Мені потрібні органайзери для шафи, тому покажу вам, що буду брати. Прийшла ось до органайзерів. Буду зараз вибирати, який мені потрібен. Так, або буду брати скуп, або стук. Зараз буду дивитися, який мені більше по розміру підійде. Це дуже великі, мені треба низенькі і великі. Ось так. Також покажу, що взяла в IKEA. Поїхала за органайзером, як я вже говорила, для організації шафи. І добре, що органайзери хоч взяла, бо взяла ще стільки всього, окрім органайзерів, не можна мені в IKEA їздити. Тому часто і не їжджу. Ось такі органайзери Скуп взяла, де у наборі 6 штук. Ось ці маленькі, самі маленькі квадратні, вони взагалі такі, навіть не знаю, десь їх використовувати у шафках, щось таке, якесь дрібненьке складати хіба що. А ось ці мені потрібні будуть більші. Також взяла два ось таких стук 20 на 51 на 10. Він ось такий розділений навпіл. Взяла тюль Ліл, ось цю саму їхню дешеву. Хочу сину в кімнаті повішати, бо в нього там дуже така нехороша тюль. Взяла ще килимок за 10 злотих. Розмір 50 на 80, хочу під двері кинути. Ось такий. Взяла 6 тарілок, самих дешевих, самих простих їхніх по 3 злотих, 6 штук взяла. Далі купила собі спробувати ось таку сковорідку. Не пам'ятаю, здається, 59 чи 49, 50 чи 49 злот коштувала. 24 сантиметри. Також чоловіку на роботу потрібні були каструлі, тому взяли, був дуже вигідний ось такий набір. Тут 3 штуки, дві ось таких маленьких ми залишимо тут вдома, а одну цю більшу він візьме з собою на роботу варити їсти. Взяли ось такі лампочки, перегоріла у нас лампочка в шафці в коридорі. Взяла ось такий горщик, він такий є керамічний, 5 злотих, здається, коштував.
І це чоловік положив, я не помітила, коли положив тацю для того, каже, каву буде в постіль приносити. Ну, подивимося. Так. І ще взяла ось такий вазончик. Це для цього я й взяла ось цей горщик маленький, щоб його сюди пересадити. Він виростає великий, така велика пальмочка виростає. Тому взяла таку маленький. Ось такі покупки. Поїхала за органайзерами, купила ще багато чого. Покажу вам ще у зібраному вигляді. Велика на 2 літра 800 мл каструлька. Менше, не знаю, десь на півтори, напевно, літра. Теж з кришечкою йде, з ковшиком, ось так з ручкою. І самий маленький ковшик. Десь, мені здається, на літр можна. Можливо. Теж з ручкою, але без кришки. Покажу вам, замовила через інтернет постільну білизну. Писало 100% сатин бавовняний, і вирішила провірити, бо дуже класна ціна була 71 злот, і це дуже недорого. Для Польщі, порівняно, наприклад, з Ікеєю, вирішила перевірити якість, купити. І зараз буду дивитися, яка вона. Вибрала ось таку розмальовку, ось такий колір. Захотілося чогось такого ще яскравого. І дійсно тут пише 100% бавовняний сатин, 100% не фарбований. Дуже надіюсь на хорошу якість. Розмір у мене 2 на 2, 50 на 60 наволочка. Тут немає простирадла. В Польщі не продають з простирадлами постільну білизну. Ось, тому зараз розпакую і буду дивитися. Ось відкрила. На відчуття дуже м'якенька, ну, в принципі, так як і сатин має бути м'якенький, але вона не дуже плотна, по якості така тонка. Блиск є, ось цей, який має бути присутній в сатині. З однієї сторони ось така вона сіра з листочками, а з іншої сторони ось така з такими екзотичними листочками різним кольоровими. І така саме і підодіяльник теж такий самий, підковдра така сама, з однієї сторони така, з іншої сторони ось така кольорова. Буду дивитися, як вона при пранні буде себе вести. Поки що мені подобається. Якщо буде подобатись використання, вона йде на замочках. Тут замочок і на наволочках теж замочки, що дуже зручно. Тільки ось тут вони якраз посерединці. Ось. Буду дивитися, як вона буде в використанні себе вести, і буду брати цього виробника, якщо сподобається.
Також вирішила почистити каструлі на кухні, прийшла і ось показую вам, наскільки вони вже забруднилися. Особливо ковшик покажу вам зараз ближче, тому що я дуже часто ним користуюся. Це посуд, який був ось тут в цій квартирі, яку ми винаймаємо. І я вирішила його почистити швиденько, він дуже легко чиститься ось цією пастою Pink Stuff, яку я вже неодноразово вам показувала, рожевою. Тому вирішила їх почистити і відставити, сховати, щоб не користуватися ними, і тому що в мене вже зараз на даний момент своїх каструль достатньо. Я не хочу, щоб вони просто займали мені у тумбочці багато місця, краще я їх десь поставлю і вони будуть як новенькі там собі стояти. Я часто не замічаю, як вони встигають забруднюватися, тому що я вже неодноразово говорила, що плита індукційна, вона старенька і вона не відмивається щоразу. От, наприклад, приготувала їжу і легко дуже її відчистити не виходить. Дуже багато у ній таких подряпин, і в них дуже швидко забивається якийсь бруд, який не помічається, але з часом він ось так на каструльках залишається. Тому відчищаю з цією рожевою пастою дуже легко, дуже швидко. Вона гарно пахне полуничкою, я вже говорила, тому за це її дуже люблю. Взагалі, в мене більш немає засобів цієї фірми, але хочу спробувати, тому що знаю, що у них ще є спреї різні. Ось дивіться, я показую, як гарно, легко, головне швидко відмивається паста. Просто нас таку видушити потрібно губку сильно і набрати цієї пасти і одразу по каструлі наносити. Дуже легко і швидко відмиває.
To make you happy. And I know that you've tried your best.
Так, друзі, варю на обід супчик. Колись показувала у відео, як я його варю. Це сирно-грибний супчик. Дуже його любить мій синочок. Замовив, що я йому зварила на обід. Ну, звичайно, чоловік мій не перебирає, він в мене все їсть. Обсмажила цибульку, далі додала до неї моркву. Після цього додала грибочки порізані, це у мене печериці. Трішки обсмажую, зараз грибочки трішечки зменшаться в об'ємі. І поставлю варитися картоплю. Далі покажу. Ось поставила я водичку з картоплею. У мене кастрюлька на 3 літри. І бачите, я дуже багато картоплі, пів каструлі картоплі я сюди начистила. Мені здається, навіть трішки більше, ніж пів каструлі. Тобто у нас повинно дуже багато картоплі бути. Десь на один палець вода покриває і ще десь один палець у нас до кінця не долита водичка, тому що я оцю засмажку коли кину, вона, щоб не вийшла за межі каструлі. Ставлю її, вона зараз закипить, поварю її 15 хвилин і додам цю засмажку.
Так, закинула я засмажку вже. У мене картопля покипіла десь 20 хвилин. Я закинула засмажку ось такий густий він має вийти, тому що ми його будемо блендерувати. Не пам'ятаю, чи говорила я чи ні, що це суп-пюре. Тому він має ось такий густий бути. І зараз я сюди додам солі, бо я ще не солила. І додам ще сушений часник і перець мелений трішки. Сушеного чеснику можна на свій смак. Я люблю додавати його у всі страви, <laughs> можна сказати. Так, додаю багатенько. І коли воно закипить, я дам покипіти ще хвилин 10 ось так разом. І далі покажу, що будемо робити. Ще згадала, що потрібно трішки куркуми додати. Буквально пів чайної ложки. Куркума дуже корисна і колір буде гарний. Так, все, можна сказати, супчик готовий. Я беру плавлений сирочок, ось такий звичайний. Плавлений сирочок 90 грамів. Я беру 2, бо в мене подвійна порція. Я взагалі пропорції пропишу в інфобоксі під відео. На одну порцію я пропишу, а ви собі вже дивіться, скільки вам потрібно робити. Ось так закидаємо і зараз тут розтане. Розплавиться і буде такий вершковий смачний супчик, крем-супчик. Бо ми його ще будемо блендерувати. Буквально 5 хвилиночок, щоб сирочок розстав і покипів. Ось такий супчик виходить, ось густенький. Це вже його переблендерила. І ще ось тут гріночки зробила домашні. До нього дуже смакують. Ось так я ще прикрасила петрушечкою, додала гріночки і будемо їсти дуже смачний супчик. Спробуйте, якщо любите грибочки з вершками, з вершковим смаком, сирочком. Дуже смачно виходить. Ну і сама моя така улюблена, можна сказати, справа – це організація шафи. Я вже весь одяг принесла з коридору, де вона в мене була ось в шафі попередній. Одяг весь там стояв у мене в коридорі в цій шафі. Я його вже сюди принесла в кімнату, сіла на своє улюблене місце для складання на ліжко.
І починаю сортувати. Дістала органайзер, щоб подивитися, приміряла, яку мені потрібно ширину одягу робити, щоб зручно туди складати. Вертикальне зберігання – це саме улюблене зберігання, так зручно діставати, видно, які футболки, там кофтинки, все видно, і якого кольору що стоїть, легко знаходити. Ну і, звісно, набагато красивіше це виглядає зберігання у шафі, навіть коли відкриваєш її. Сортую одяг свій домашній, чоловіка одяг сортую. Взагалі одяг, який ми носимо кудись, коли кудись йдемо, то я його окремо відсортувала і я його просто, мені потрібно перепресувати і скласти у шафу. У мене знову там ціла гірка зібралася, буду займатися цим. А такий одяг, який носимо вдома, я його не прасую, тому що це, я вважаю, безкорисна <laughs> така справа, яку це постійно займає багато часу і вдома, в принципі, не так важливо, це ніхто не бачить, часто змінюється, тим більше влітку одяг. Ось, а вже коли кудись йдеш, то, звісно, хочеться виглядати охайно, то для цього і прасується. Прасувати я не люблю, я вже неодноразово це говорила, роблю це, можна сказати, тому що потрібно. Сортую одяг. Мішель тут, як завжди, біля мене помічниця моя, вона думає, що я переставляю одяг, і вона то там полежить, то на тому одязі полежить, то на тому. Вона думає, що це я їй ставлю його, щоб вона на нього лягала. Така смішна вона у мене.
We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through.
Закінчила я вже складанням одягу і ось тепер ставлю його ось ці органайзери. Дивлюся, що куди краще поставити, щоб зручніше було користуватися, домашнє відділити якось. Спочатку по одному поставила, потім по іншому перекладаю. Байки, такі теплі кофти і джинси, якісь штани спортивні. Я вирішила не складати в органайзери чоловікові, тому що він скоро буде їхати, все одно їх з собою забере. І не виділяла вже для цього ніякого органайзера. Лише свої там пізніше поскладаю, покажу вам на відео. Ось, тому дивлюся, що як краще розставити. Дістала тут ще один органайзер, в якому в мене все, коли я приносила шкафа, я вже ось так просто <laughs> наставила все, як було, особливо там не складала, то сижу, перескладаю все. Ту шафку я розібрала і дві частинки я з неї залишила. Думала спочатку, можливо, її віддам комусь, щоб Вона в мене не стояла без діла, можна сказати, можливо, комусь вона принесла б якусь користь, але потім побачила, що в мене там вона в двох місцях чомусь розірвана, і подумала, що вона мало місця, в принципі, займає, то я придумала, її розібрала і дві частинки, таких два квадратика склала синові, поставила у кімнаті, щоб він там, можливо, ще щось таке неважке зберігав, тому що важке, коли ставиш, вона постійно розкладається. Щось таке невеличке своє, якісь дрібнички він там собі буде зберігати. Тому пізніше десь покажу вам у відео, як я її там поставила. Вже ось поставила все на полички органайзери з одягом. І ось складаю ще свої штанішки, які в мене є, принесла. Скоро вже починається осінній сезон, тому будемо в них ходити. Вже за літо забулася про ці речі. Кофтинки якісь складаю свої. Це не всі мої кофти, деякі є ще у мене на вішаках в коридорі. Все, я справилась з задачею. Поскладала у шафі, навела тут порядок, все тепер красиво. На верхній поличці одяг чоловіка, штани і кофтинки. Тут байки, це він забере з собою на роботу точно, тому ця поличка буде більше пуста, ніж зайнята. Тут його футболки, два відділення. Цей органайзер добре, що розділяється навпіл. Тут футболки такі, які він вдома ходить, ну, вдома мається на увазі, коли приїжджає. А тут такі домашні, які по хаті ходить. Тут ця коробка теж буде в основному пуста, бо це такі, які він забере з собою на роботу. І тут ще шорти є такі, які також він ходить вдома, або деякі візьме з собою на роботу. Зараз вже холодно, то шорти може і не потрібні. Це моя поличка. Тут в мене футболочки, такі домашні. Я в основному те, що ношу на вулицю, то перепрасую і вішаю у шафку. Тут в мене такі домашні футболочки. Тут у мене шорти, такі спіднички. І це моя жилетка джинсова. Тут у мене кофтинки, байки. І тут у мене штани, джинси. Що тут? Джинси і спортивні штани. Ось. Тут це чоловікові шухлядки з нижньою білизною. І ось тут я ще не знаю, що буде. Придумаю щось. Сюди також щось потрібно ще поставити. У мене там є органайзери з нитками для в'язання. Можливо, сюди його попробую поставити, якщо він поміститься. Ось. Тут поки що вільно. Тут ще можна щось скласти. Мені подобається, все дуже тепер красиво.
Гарненько, гарно виглядає, коли відкрити шафу, акуратно. І так легше зберігати у порядку речі у шафці. Мені так подобається. Тут в мене пуста поличка, я, напевне, сюди поставлю одяг домашній такий, який я ношу зимній більше. Тут в мене штанішки є, кофточки, які я вдома ношу, то сюди переставлю, вони в мене зараз в комоді зберігаються. Але в комоді залишу лише нижню білизну і піжамки, а сюди переставлю домашній ще одяг. Тому що, де ви таке бачили, щоб у чоловіка було 2-3 полички, а в жінки тільки 2. Має бути навпаки взагалі. Це я жартую, звичайно. У мене немає стільки речей. Ось тут буде в мене, значить, домашній одяг. На вечерю готувала вареники з картоплею і з полуницею. Чомусь вирішила цей раз зробити засмажку. Так робить моя мама, я ніколи чомусь не робила. Засмажила цибульку, додала в картоплю, також ще вирішила перці додати. Так немало. Чомусь я цей раз саме так захотілося мені, не знаю чому. Але ось так захотілося додати перцю і засмажити цибульку. Перемішую з картоплею, картоплю завчасно відварила, вона ще ось гаряча. І коли вона вже остигла, то буду робити вареники. Я вже неодноразово показувала вам, як роблю тісто, тому вже не показувала, як я його роблю заварне, тому що залишу вам посилання під цим відео, можливо, комусь цікаво буде, то перейдете, подивитеся на каналі відео. І ось так нарізала на шматочки, спочатку придавлю їх рукою, а потім розкачую. Ось так швиденько накачую багато таких шматочків, кружечків, а потім я буду ліпити на формочку. Я вам вже теж неодноразово її показувала, заказувала на AliExpress цю форму. Ось ця штука, яка розкачує саме в цій формі, вона мені не подобається, вона так не працює. А ось саме те, що заліплює, то дуже класно і зручно, і швидко. Тому я люблю ось так швиденько накачати і просто ставати і заліплювати. Це дуже швидко йде ця робота, набагато швидше, ніж би сидіти просто руками ось так би заліплювати. Ну, це, звичайно, не з усіма начинками так проходить, наприклад, з вишнею чи з полуницею так не вийде вийти, не вийде зробити, тому що незручно. А ось з якимись такими начинками, як картопля, капуста, з м'ясом можна навіть, якщо робити з лівером, то теж добре заліплює.
Mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake Wake up, keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna
Далі я вже ліплю вареники з полуницею. І зазвичай я їх нарізала такими крупними шматочками, ставила там, наприклад, дві половинки полуниці. Спочатку на тісто насипаю трішки цукру, а далі ставлю полуничку. А потім я чомусь вирішила, думаю, візьму, попробую порізаю на дрібненькі такі кубики і попробую так. І так виявилось набагато зручніше. Так більше якось накладаються полунички і плюс легше тоді заліплювати тісто. Тому ось так робила цей раз дрібненькими шматочками, мені сподобалося більше. Дуже люблю я полуниці з полуницею вареники і з вишнею найбільше. Я не так люблю з іншими начинками, як от з солодкими, я можу їх їсти дуже багато. Коли вони зварилися, я завжди посипаю їх зверху трішки цукром, і ось поки вони в мене будуть, я стільки їх буду їсти. На цій солодкій ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім бажаю миру, спокою, всім па-па!
Keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna wake. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not